Доброго дня, шановні аграрії та всі, хто цікавляться сільхозтехнікою. Мене звати Андрій, я менеджер компанії TransAgroMarket. Сьогодні я розкажу вам про трактор YTO тринадцять нуль чотири потужністю сто тридцять кінських сил. Даний трактор підходить не лише для сільськогосподарських робіт, також підходить для комунальних, дорожніх та лісових служб. Вага даного трактора шість тисяч п'ятсот кілограмів, що є гарним показником в його тяговому класі. Із комплектації встановлено десять грузів по п'ятдесят кілограмів напередок, також передній фаркоп. Новий капот трактора, новий дизайн, нова сучасна лінзована оптика. Давайте перейдемо до серця трактора, до двигуна. Маємо рядний шестициліндровий атмосферний двигун, маємо просту механічну паливну систему. Із плюсів даного, даних, даного агрегата не примхливий до якості палива та простий в обслуговуванні. Доволі надійна техніка в наш час. Із комплектації також е, маємо фільтр повітряний сухого типу е, з двома фільтруючими елементами фірми Donaldson. Це є е, надійний та просте, надійне та просте рішення для даної техніки. Загальна вага задніх грузів сто п'ятдесят кілограмів. Це три груза по п'ятдесят кілограмів на кожне колесо. Гума тут іде фірми Taisan, ззаді стає вісімнадцять чотири на тридцять вісім, спереді чотирнадцять і дев'ять на двадцять шість. Давайте покажу вам задню навіску. Задня навіска класична трьохточка, євростандарт на крючках, доволі м, зручне та швидке рішення. Загальна підйомність навіски на кінці тяг чотири з половиною тонни. Цього більш ніж достатньо для а, будь-яких агрегатів, які може, з якими може працювати дана техніка. Із комплектації маємо три пари гідровиходів. На цій парі коричневій є плаваюче положення. Вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч. От важіль перемикання ВОМ вверх п'ятсот сорок, нейтральне вниз тисяча. Маємо два зчіпних пристроя, важіль керування навіски ззовні, ручного підйому опускання. З комплектації тут встановлений окремий бак гідравліки ємністю п'ятдесят літрів. Маємо також фільтр коробки та фільтр гідравліки, відповідно, все знаходиться тут. За рахунок того, що а, тут встановлений окремий бак гідравліки, а, масло, яке є в коробці, не змішується з маслом, яке йде а, в гідравліці, що збільшує ресурс роботи коробки та, в принципі, є дуже великим плюсом цього трактора порівняно з іншими тракторами в Україні.
Також з комплектації маємо додаткові лед ліхтарі робочого світла. Фільтра кабіни стоять вугільного типу збоку. В принципі, це покращує якість фільтрації повітря і, в принципі, є доволі гарним рішенням. Отже, це був коротенький огляд трактора YTO тринадцять нуль чотири. Якщо вас цікавить більш детальна інформація за ці трактора, дивіться наші наступні відео, підписуйтесь на TransAgroMarket, ставте лайки, коментуйте. Якщо хочете собі такого залізного коня, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Я з вами прощаюсь. Слава Україні! Все.